Новий головнокомандувач у повітряних силах, спецпредставник Трампа їде до Москви, а росіяни почали залучати на війну жінок. Це «Факти Live». Я Андрій Ковальський і просто зараз розкажу про найголовніші події в Україні та світі. З вас підписка, вподобайка, бо це допомагає поширювати правду. Отож, Путіну останнє китайське чи то пак американське попередження. Віткофф їде в Москву. Не дуже віриться, але росіяни, схоже, вирішили: досить час поговорити і не з кимось там, а з особистим представником Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Сам Трамп заявив, що вже цього тижня, ну це десь 6 або 7 серпня, Віткофф може навідатися до Москви. Бо, цитую, вони хотіли б його побачити. Вони, звісно, це росіяни. Ну ще пак, така делікатна дипломатія з ароматом бронзи і готельних інтер'єрів. А щоб Віткофф не їхав з порожніми руками, дві американські атомні субмарини вже там, де треба. Трамп запевняє, не просто поговоримо, а підкріпимо враження глибинами океану. Інакше кажучи, дивіться, ми тут поруч, але де саме, Трамп не сказав. Президент США, між іншим, знову обіцяє зупинити війну, а також ще раз і дуже серйозно погрожує Кремлю санкціями. Правда, одразу ж уточнює, росіяни, мовляв, хитруни, які непогано навчилися їх обходити. А щоб санкцій не було, Трамп вимагає укласти угоду, завдяки якій перестануть гинути люди. Цікаво, хто саме має укладати цю угоду, з ким і про що, поки таємниця. Але якщо Віткофф уже в дорозі, то, схоже, Москва отримує останнє попередження. Ну або передостаннє, як завжди. Російська таємниця без пароля. ГУР України здобуло секретні дані про новітній підводний крейсер РФ просто з флешки. Як повідомляє наша розвідка, українські фахівці здобули повнісінький пакет секретної документації на найновіший російський атомний підводний крейсер «Князь Пожарський». Звісно ж, завдяки суворому режиму секретності з російським присмаком, все від креслення системи озброєння до гідроакустичних характеристик було збережено на звичайнісінькому накопичувачі. Так, саме тій флешці, яку можна купити в кіоску на вокзалі, і яку, очевидно, хтось просто випадково залишив там, де не треба. У розпорядженні української розвідки опинилися схеми ракетного озброєння, характеристика руху під водою, схема електропостачання, зв'язку та навігації, точні дані про захист та вразливості корпусу. Нагадаю, Князь Пожарський – це один із новітніх атомних підводних крейсерів проекту 955А Борей-А, саме той, яким Путін час від часу лякає Захід. Тепер із секретів цього невловимого монстра залишилося хіба що таємниця, як він взагалі ще тримається на плаву. Ну що ж, дякуємо за щедрість росіянам, а в майбутньому можете просто завантажувати всю секретну інформацію на Яндекс.Диск. А Росія і Китай знову грають м'язами. Поки світ говорить про безпеку і стримування ескалації, ці країни традиційно влаштували демонстрацію сили і зробили це у Японському морі. Там стартували чергові спільно військово-морські навчання під назвою «Морська взаємодія 2025».
的。
Під прикриттям стратегічного партнерства без обмежень країни-товариші вивели у море все, що може гарно гриміти. Великий російський протичовновий корабель, два китайські есмінці, дизель-електричні підводні човни обох країн, а також китайське рятувальне судно. Заплановані артилерійські стрільби, відбиття атак на підводні човни, а також спільні пошуково-рятувальні операції. Ну а як же інакше? Спершу треба створити загрозу, а потім вчитися рятувати. Цікаво, що маневри не скасували навіть після того, як Дональд Трамп наказав розташувати дві американські атомні субмарини поближче до Росії. Зухвало? Ну ще як. Але ж плани є плани, а ще ж треба показати всім, хто тут у морі господар. Схоже, дружба без кордонів має чіткі координати між провокацією, озброєним пафосом і страхом перед власною слабкістю. А росіяни такі могутні, що на Покровський напрямок почали кидати нових рекрутів. Схоже, у колись, імовірно, другої армії світу просто скінчилися легендарні десантники, непереможні вагнерівці, і на штурм кидають жінок. Так-так, жінок у броніках із автоматами. Ну а що, кадровий резерв у вигляді зеків, кульгавих і обдовбаних уже майже вичерпали. Українські бійці з підрозділу «Спартан» були готові до всього. Бачили на полі бою штурмовиків на милицях, людей, яких ледве тримаються на ногах, і тих, хто не розуміє, де він, бо під наркотиками. Але жінка серед штурмових груп – це щось новеньке. Очевидно, в Кремлі вирішили застосувати останній аргумент – жіночу піхоту. Але дрони «Спартану» не дискримінують. Хто б не сунувся на українську землю, буде просто знищений. Залишається лише гадати, які ноу-хау готують росіяни, а от у хід уже пішли жінки, а що буде далі – бабусі з лопатами. Тож свої варіанти залишайте в коментарях, буде цікаво почитати. А щоб окупантам було не солодко, президент України представив нового головнокомандувача повітряних сил Збройних сил України. Це генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Наказ про призначення Володимир Зеленський підписав просто у його присутності.
Дуже символічно буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолія Миколайовича, без зайвих слів. Дякую. Дякую за службу. Слава Україні! Виконуєте дуже серйозну роботу, служите державі.
Завдяки фаховості, мужності і самовідданості тисяч людей росіяни так і не змогли здобути перевагу в повітрі. Зеленський підкреслив, що головна мета – створити сильну сучасну авіацію, яка стане частиною європейської безпеки і буде сумісною з НАТО. Президент подякував кожному, хто причетний до сили українського неба, та закликав до подальшої тісної взаємодії між усіма структурами оборони і партнерами України.
А далі про ситуацію на фронті. Вона залишається вкрай напруженою. За минулу добу відбулося понад 180 бойових зіткнень. Найгарячіше було, як і зазвичай, на Покровському напрямку. Українські захисники зупинили 49 ворожих атак поблизу 7 населених пунктів. Росіяни також активно штурмували позиції на Слобожанщині, зокрема в районі Вовчанська, де сталося 8 боєзіткнень. На Курському напрямку наші воїни відбили 19 атак, на Куп'янському ще 9. Лиманський напрямок також під сильним тиском. Там ворог здійснив майже 30 спроб прориву. На Сіверському напрямку сталося 5 боїв, у районі Краматорська 8. 13 разів росіяни штурмували наші позиції на Торецькому напрямку. На Новопавлівському було зафіксовано 22 атаки, а на Придніпровському – 2. Обидві безуспішні. Втрати окупантів, як завжди, відчутні. За минулу добу Збройні сили ліквідували понад 1000 загарбників. Знищений один танк, 8 бронемашин, майже 3 десятки артсистем, 77 дронів, крилата ракета та 85 одиниць техніки. Попри шалений тиск, українська армія тримає оборону і щодня доводить – зламати нас неможливо. А російський «Рубікон» перейшов межу. Центр безпілотних систем ворога «Рубікон» виводить війну на воду. На озброєння прийняті ударні морські безпілотники, а також катер-занурювач. Відео оприлюднив Сергій Флеш. Там видно навчання, відпрацювання сценаріїв та вдосконалення техніки. Основна ціль, вочевидь, цих катерів – удари по українській морській інфраструктурі. Це нова серйозна загроза, про яку слід говорити вже зараз. Той, хто розуміє, що таке «Рубікон», розуміє, це не іграшки. Що потрібно? Системи виявлення і знищення ударних катерів. І негайно. FPV-дрони вже показали ефективність проти морських цілей, але все це залежить від організації та своєчасного реагування. Вочевидь, час готуватися до нової фази війни морської. Україна ж активно просувається в переговорному треку щодо чергового обміну військовополоненими. Володимир Зеленський разом з Андрієм Єрмаком та Рустемом Умєровим обговорили процес повернення ще 1200 наших людей з полону. Це ті домовленості, яких досягли в Стамбулі. Зараз уже триває фіналізація списків. Обговорюється також питання повернення викрадених українських дітей, яких примусово вивезли до Ерефії. Також найближчим часом може відбутися нова хвиля обміну, і держава робить усе, аби цей процес завершився якомога швидше. Повернення кожного українця та українки – це питання честі, сили та незламності України. А Росія знову і знову атакує мирні міста. Поранена 4-місячна дитина, знищені торгові павільйони та пошкоджене житло. У ніч на понеділок та зранку Росія здійснила чергову серію повітряних атак по Україні. Під ударами були Дніпропетровська, Одеська, Київська та Хмельницька області. Найгірша ситуація на Дніпропетровщині. Там постраждали троє людей. Госпіталізували 4-місячну дівчинку у важкому стані. Ще дві жінки 40 та 46 років у стані середньої тяжкості. В Одеській області ворог поцілив у радіоринок і недіючий гуртожиток. Вогонь знищив десятки павільйонів з електронікою та побутовою технікою. За попередніми даними, люди не постраждали.
На Київщині вночі ефективно відпрацювала протиповітряна оборона. Влучань по об'єктах критичної інфраструктури не зафіксовано, проте в Бориспільському районі уламки пошкодили 6 приватних будинків та автомобіль. Зранку ракетного удару зазнала і Хмельниччина. Росіяни вдарили по Старокостянтинову. Російський терор не припиняється. Замість воєнних цілей – дитячі ліжечка, будинки і ринки. І в Україні продовжують фіксувати наслідки російських атак. Пошкоджені будинки рахують тисячами, а у самій лише столиці йдеться вже про сотні постраждалих осель. Втім, допомога часто приходить надто повільно. Люди місяцями чекають на комісії з оцінювання збитків, стикаються з бюрократією та зволіканнями з боку місцевої влади. Першими зазвичай реагують волонтери та благодійники. Саме вони дуже оперативно закривають вибиті шибки плитами і плівкою. Міські служби підтягуються за кілька днів, іноді надто пізно, щоб зберегти помешкання від подальшого руйнування. Люди скаржаться на недбалість підрядників, дешеві матеріали, відсутність контролю і довготривалі паузи у роботах.
Пост у соцмережі висвітив проблеми роботи місцевої влади із мешканцями пошкоджених від обстрілів будинків у столиці. Зокрема те, що насамперед постраждалим із матеріалами для закриття вибитих вікон допомагають волонтери, а не місцева влада. Так було в ніч на 23 червня, коли ворожа ракета зруйнувала частину будинку, тоді загинули 9 людей. У багатоповерхівці поруч вибухова хвиля вибила вікна, двері, ліфти.
Була купа волонтерів, велика кількість постраждалих квартир, але не було взагалі матеріалу для забиття вікон, для фіксації пошкоджень хоч якось. Тому ми почали і піднімати тему, що в нас є якась велика проблема.
Волонтерка Катерина Рапута пояснює, місцева влада доволі довго розкачувалась з привезенням необхідних матеріалів, зокрема плівки та ОСБ-плит, хоча вони і були на складах.
Коли в благодійників вже все закінчилось, ми пояснили, що тут все, що ми змогли зробити, ми зробили. Дайте хоч щось. Тоді привезли на наступний день плити, але не спочатку. Перша доба була силами благодійників і волонтерів.
Катерина каже, потрібна публічна і зрозуміла схема дій після прильотів, куди мають звертатись мешканці пошкоджених будинків, хто має швидко привезти матеріали. Бо скоро осінь і вибиті вікна стануть ще більшою проблемою.
Не було такого, що заходиш сюди, клацаєш сюди, дзвониш сюди, і тобі привезуть, наприклад, ОСБ плити. Публічного, прозорого його немає, немає зрозумілого алгоритму. Бо навіть роздруківок немає, що де можна взяти і куди звернутися. Хоча люди ж на стресі, вони не можуть там гуглити, сидіти цілодобово, де їм добути ОСБ, щоб їх не заливало.
Першу допомогу одразу після прильоту саме від волонтерів отримали й мешканці інших постраждалих у Києві будинків.
Тобі ж комунальники стояли і дивились, я надам фото, а волонтери тут шуршали, вони розбирали завали з цегли, там консьєржка у нас була, вони прибіжали до мене, Ця плита була розтрощена, дядьку, давайте вам зріжемо. Вони молодці, фанеру і сніданки сюди привозили. Молодці, дай їм Бог здоров'я.
Пан Сергій пригадує події 2 січня 2024 року, коли ворожим обстрілом потрощили його будинок на Солом'янці. Відтоді його під'їзд досі не зданий в експлуатацію. І це показує ще одну проблему – надто тривалі ремонтні роботи.
Обіцяли нам наприкінці минулого року, тобто під Новий рік ми повинні були вже заселитись. Це була перша, потім обіцяли, що вже до травня заїдете.
Пан Сергій показує, яка якість ремонтних робіт. Каже, є серйозні прорахунки із опаленням.
Після їхнього втручання батареї на кухні були 30 градусів. У мене батареї, можливо, будуть теплі, а на останніх поверхах вони будуть холодні.
Мешканцям постраждалих помешкань пан Сергій радить запасатися терпінням і гуртуватись, аби добиватися потрібних рішень. Уже не знають, до кого звертатися люди з будинку по вулиці Донця, 20, які постраждали від обстрілу 17 червня. Вибуховою хвилею в будівлі знесло дах. Під час інтенсивних дощів усе залило.
Одразу було видно, що немає даху, але буквально за тиждень після обстрілу біля під'їзду з'явився шифер, з'явилися балки. Я бачив будівельний кран, який стояв ось тут у дворі. Але потім з часом і шифер, і балки, і кран десь зникли.
Власники квартир самотужки плівкою затягнули на даху, що могли. Вітер плівку розтріпав, а після злив вода дотікає аж до першого поверху. Дощ іде в під'їзді. Через відсутність покрівлі в будинку відключений газ. Електрику через затікання вмикають найризиковіші мешканці.
Житло взагалі не придатне для життя, для існування. Світла нема, газу нема, <laughs> даху нема, вода тече. Знаєте, така байдужість, мені здається, що 17 червня нам росіянська ракета зруйнувала наше житло, а байдужість продовжує руйнувати його далі.
Міська та районна влада поки не знайшла часу дати коментарі та роз'яснення щодо запитів фактів. Волонтерка Катерина радить мешканцям пошкоджених квартир, окрім єВідновлення, звертатись за необхідними матеріалами до диспетчерської району, а далі гуртуватись, аби добиватися від місцевої влади якнайшвидшого приходу комісії на перевірку і ремонту належної якості. Олена Астахова, Факти ICTV, Єдині новини.
Гнів природи – річ не менш нищівна, ніж будь-яка війна. У Росії вперше за 600 років прокинувся вулкан Крашеннікова.
На Камчатці. Висота вулкана 1856 метрів, і саме звідти в небо зірвався величезний стовп диму заввишки 4 кілометри. Хмари попелу розлетілися на десятки кілометрів. Їх було видно навіть з літака, сірим шлейфом вкриті навколишні території. Це виверження сталося невдовзі після потужного землетрусу у регіоні магнітудою майже 9 балів. Такого не фіксували на Камчатці з 52-го року. Природа, схоже, подає Росії свої сигнали, і вони дедалі гучніше. І хоча вулкан не обирає, куди сипати попелом, символізм такого пробудження багатьом видається дуже промовистим. Чіткі сигнали посилає росіянам і світ, але вони вперто їх ігнорують і не помічають. Організація країн-експортерів нафти ОПЕК+ та її союзники оголосили про збільшення видобутку вже у вересні на 547 тисяч барелів на добу. Більше, ніж це відбувається зараз. Світовий ринок, схоже, готується жити без російського чорного золота. Причин для такого кроку одразу кілька. По-перше, загроза санкцій США проти покупців російських енергоресурсів уже викликала коливання цін. А по-друге, низькі запаси і високий попит тримають нафтову ціну на високому рівні. Тож найкращий спосіб стабілізувати ринок – це просто качати більше. ОПЕК Плюс ще навесні почали поступово нарощувати видобуток, а тепер зробили це офіційно. Формально через сприятливу економічну ситуацію, але неофіційно все більше гравців ринку готуються обійтись без російської нафти. Наступну зустріч країни ОПЕК Плюс проведуть на початку вересня, там і вирішать зупинятися чи тиснути на газ далі. А Росія може лише спостерігати, як світ поступово забуває про неї, навіть у нафтовому сенсі. Ми живемо в реальності, де ворог постійно адаптується, випробовує нові засоби і тактики, щоб завдати болючого удару на землі, у небі і дедалі частіше на воді. Але кожна нова загроза – це також новий виклик для всіх, хто працює на перемогу. Дякую, що стежите за новинами разом з нами. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Це дуже допомагає поширювати правду.